Завжди ніколи не припинялася. Найактивнішої фази почали.
Ми починаємо наші проводи. Сьогодні ми від'їжджаємо міняти наших побратимів, ви вже знаєте. Ярославович, прошу вам слово.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну, коли я з вами вітався, то хтось з наших хлопців сказав: ну що ж тут так тихо, як на якихось поминках чи що? Та ні, товариство, це є відчуття майбутньої перемоги над ворогом, над споконвічним ворогом українців, над Москвою, над заклятим Путіним, який загарбав частину нашої території, нашої української держави, святої нашої української землі. І зараз хоче знищити дух українців. Але тому не бувати. Серед вас багато людей, які є успішними в цьому цивільному житті. Серед вас багато депутатів, серед вас науковці, серед вас студенти, серед вас успішні підприємці. І це говорить тільки про одне, що сьогодні нація є єдиною в боротьбі з кремлівським большевицьким ворогом, з тим дияволом, який топчеться поки що по нашій рідній українській землі. Я хочу вам побажати цієї витримки, сміливості, сили духу. Я хочу, щоб ви розуміли, що ми усі вами пишаємося. Вся нація дивиться сьогодні на вас. Я хочу, щоб ви повернулися з перемогою. І щоб таке найближчим вже часом, коли ми тут, вулицями Києва знову будемо вкотре йти, знак величі української повстанської армії, щоб в перших рядах йшли ви. І на своїх прапорах принесли оцю перемогу над ворогом. Тримаємося, браття, з Богом, до боротьби і до перемоги над большевицьким дияволом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Направо! Кроком руш!